І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Свободу! Честь! Свободу Павліченку! Свободу! Честь! Свободу Павліченкам!
Сьогодні має розглядатися касація по справі Павліченків. Сьогодні фактично має бути і вирок по цій справі уже вищого цього суду. Тому зараз ми йдемо туди для того, щоб все-таки справедливість була і щоб перестали ми терпіти, вся країна терпіти цю ганьбу, коли абсолютно невинні люди, які нікого не вбивали, які нікому не зробили нічого поганого, вони переслідуються і вони сьогодні знаходяться за ґратами. Свободу! Честь! Свободу Павліченку!
Свободу! Честь! Свободу Павліченку!
Судді, пам'ятайте! Влада не вічна!
Судді, пам'ятайте! Влада не вічна! Судді, пам'ятайте! Влада не вічна! Судді, пам'ятайте! Влада не вічна! Судді, пам'ятайте! Влада не вічна!
Розписка його захисника, адвоката Шевченко, про те, що вона разом з Павліченком ознайомилася з матеріалами кримінальної справи та отримала диски, копії дисків, не диски, а копії дисків технічного запису судового засідання. І я розумію, що після цього було Павліченком написано таку заяву. Але ж е, він має повне право, тим паче, що дійсно адвокат Шевченко послалась у своїй касаційній скарзі в інтересах Павліченка Дмитра Олександровича на ті моменти, які стосуються аудіозапису. Вона на це послалась, і тому я вважаю, що таке клопотання, я і висловила свою думку, як і інші учасники, про задоволення, і суд це зробив.
Ми надали в розпорядження Вищого спеціалізованого суду вже е, три касаційну скаргу і два доповнення. Текстом більше п'ятдесяти аркушів. Прокурор навіть не знайомився з цим. Де чітко написано, що всі матеріали кримінальної справи сфабриковані. Всі. От який, яку, який лист не візьме, все тільки фальсифікація. На це прокурор не реагує. Бачите, він дочитався, що там Павліченко десь якусь заявку підписав. Що... А це що, важливо? Ведь важливо тільки є в наших підзаві склад злочину. Ні, вони навіть там не були. Ми досліджували ці обставини. І тому ми хочемо на наступне судове засідання надати в розпорядження суду докази, які ми набули під час адвокатського провадження.